Тобі здавалося, що монастир – це про молитви й покору? А якщо я скажу, що деякі черниці знімали з себе не тільки ряси, а й гідність, що в келіях не тільки Біблія, а ще крики, наручники і підлітки. Ти не побачиш цього в церковних книгах, але історія знає все. Черниці, які варили зілля з людської плоті, священники, які відпускали гріхи через ліжко, і обітниці, які порушували ще до світанку. Справжні оргії в монастирях, реальні документи, свідчення, історії, що лякають. Це не фантазія, це історія. За товстими кам'яними стінами монастирів, де, здається, має панувати тиша, звучали не лише молитви, іноді істеричні стогони, шепоти, лайка та сміх. У середньовічній Італії монастирі часто були єдиним виходом для дівчат із шляхетних родин, яких не хотіли або не могли видати заміж. Але не всі з них обирали покору. Дехто приносив із собою жагу до життя, влади і тілесних утіх. У 15 столітті в Неаполі була задокументована справа монастиря Санта-К'яра, де понад 30 черниць були викриті в участі в нічних оргіях. У келіях знаходили чоловічий одяг, коштовності, алкоголь і навіть заборонені рукописи із зображеннями інтимних сцен. Черниці визнавалися винними, але покарання не наставало, бо їхні родини – це впливові династії, пов'язані з церквою. Ми не порушували обітниці, ми просто молилися тілом, виправдовувалась одна з них під час допиту, що зберігся в архівах. Та найбільший скандал спалахнув у 1619 році в монастирі Луден, Франція. Черниці масово заявляли, що їх спокушав диявол в образі священника Урбена Грандіє. Вони стогнали, падали в істериці, описували сексуальні сцени за його участі, просто під час служби. Церква звинуватила його у чаклунстві, його катували, допитували і спалили на вогнищі. Але чи був він винен, чи це була колективна фантазія і сексуальна істерика, спричинена багаторічним придушенням бажань? І все це під покровом віри, оргії, зґвалтування, прокльони, а потім ранкова молитва. За деякими записами, у деяких монастирях навіть була система тихих дозволів. Священники мали ключі від окремих келій і приходили сповідувати, лишаючись на ніч.
Вони танцювали ночами при свічках, а вдень стояли на колінах у кам'яних залах для допитів. Черниць, запідозрених у сексуальних зв'язках, звинувачували у блуді в ім'я диявола. Це було не просто порушенням обітниць, це вважалось актом єресі, а єресь – смертний гріх, і каралась відповідно. Архівні джерела свідчать, у 1527 році в монастирі під Тулузою було викрито групу черниць, які регулярно влаштовували нічні зустрічі з монахами та місцевими дворянами. Одна з черниць, яка зізналася під тортурами, описала: вони приходили через таємний хід, ми пили вино, знімали ряси і молилися тілом. Бог бачив нас і мовчав. Покарання – виголені голови, голод, тижні ізоляції в темних камерах. Але в особливо грішних випадках – публічне покарання і вигнання. Деяких роздягали до пояса і змушували йти босоніж вулицями міста під крики та плітки. У XVII столітті іспанська інквізиція активно розслідувала сексуальні відхилення у монастирях Сельвії та Толедо. У документах збереглися згадки про жінку з демоном між ногами, яку катували за обвинуваченням у звабленні 5 черниць. Психологи сьогодні кажуть, багато з цих покарань мали сексуальний підтекст самі по собі. Церква наче засуджувала тілесне, але вдавалася до тілесних тортур. Виходить, били за секс через тіло. Іноді навіть уявна розпуста каралась із збудженням. Італія, монастир Санта-Клара, 1600 роки. На перший погляд, звичайний жіночий монастир. Молитви, тиша, сувора дисципліна. Але вночі з його стін виривались не псалми, а крики й стогін. Черниці не безгрішні. І тут мова не про спокусу, а про справжні нічні оргії, які стали звичним ритуалом за зачиненими дверима келій. Очільниця монастиря мала цілий розклад задоволень. Новеньких черниць змушували брати участь, інакше їх підозрювали в одержимості дияволом. Одній із записок, знайденій пізніше в архівах інквізиції, говорилось: «Ми не знали, чого більше боятись – Бога чи його слуги». Один із ченців, що регулярно приходив до монастиря виганяти демонів, зґвалтував 13 черниць. Яким ж був його захист на суді? Я лише виконував Божу волю, демоном спокуси був у їхніх тілах, я мав їх витіснити тілесно.
Серед сестер ходили чіткі накази не ставити під сумнівів нічні очищення. Вони вірили, що ці сексуальні акти не що інше, як обряд очищення, що саме тіло повинно пройти через гріх, аби стати чистим. Одна з черниць, свідок на суді, сказала: «Я молилась ночами, щоб Господь забрав мене, а не змушував знову лежати під тим, хто казав, що чинить волю небес». Парагвай, 1767 рік. Монастир де ла Мерсед. Пекло не завжди під землею. Іноді воно ховається в білокам'яних стінах монастиря, де замість благодаті експерименти з кров'ю та тілом. Архіви іспанських колонізаторів свідчать: у серці Парагваю, за стінами монастиря де ла Мерсед, дві черниці варили еліксир з дівочої крові. За їхніми словами, це був священний напій для очищення душі. Насправді, відвертий ритуал, в основі якого лежала кров молодих послушниць, яких обирали для обряду. Вони вважали, що дівоча кров, взята до першої сповіді, має цілющу силу. Обряд проводили вночі, в кімнаті, схожій на мініатюрну каплицю, тільки замість ікон – келихи, ножі, церемоніальні чаші. Священник, що мав би слугувати моральним орієнтиром, вів подвійне життя. Вдень – духовний лідер, вночі – торговець жіночими тілами. Він пропонував ніч із черницею заможним торговцям, які приїздили з колоніального Буенос-Айреса. Гроші, отримані за це, йшли нібито на підтримку монастиря. Але гріхи довго не ховаються. У 1767 році про це дізналась іспанська адміністрація. 6 жінок, яких визнали винними у розбещенні сатанинських ритуалах, було публічно покарано. Прямо на очах у натовпу, на головній площі Асунсьйона, їх роздягли й прив'язали до стовпів. Їхні спини розсікали батогами, на кожен удар – молитва. Але це була не молитва прощення, а молитва страху. Очі натовпу були широко відкриті, але ніхто не зупинив це. Ми не знали, кого катують – грішниць чи жертв, написав один із очевидців в листі до сестри в Іспанії. Франція під час революції. Задушливі келії Сен-Дені. Коли у Парижі горіли монастирі, а ченці зрікались обітниць, революція відкривала двері, за якими ховалась не віра, а потяг, гріх і демонічні церемонії. Монастир Сен-Дені, відомий як місце спокою королів, став епіцентром одного з найтемніших скандалів доби. Коли революційні війська зайшли у покинуті келії, вони натрапили на кімнати втіхи, під товстими килимами потаємні люки, а в них ліжка з ременями, наручники, дерев'яні хрести зі слідами тіл, маски з бичачими рогами, скляні пляшки з отрутами та засушеними травами.
Частина монахинь не втекли, а залишилися. Їх затримали й почали розслідування. Одна за одною зізнавались у антихристових ритуалах, церемоніях, де слово «амінь» змінювалося на «сатін», а хрест перевертали вниз. У деяких чернечих щоденниках дослівно зазначається: «Ми більше не боялися Бога, ми боялися тільки бажань». Під час слідства при архієпископаті Парижа був зафіксований один з найдивніших випадків у церковних архівах – народження демона. Одна з монахинь під час допиту раптово впала в конвульсії. Вона билася об підлогу, рвала на собі одяг і кричала старофранцузькою фрази, які не розумів ніхто з присутніх. Її зупинили лише після того, як двоє священників одночасно поклали хрест на її лоб. Свідки писали: обличчя дівчини деформувалось, ніби зсередини на нього тиснуло щось інше. Такі події стали основою для міфів про одержимість у монастирях і навіть лягли в основу першого французького посібника з екзорцизму. Мексика. Монастир у пустелі. У самому серці мексиканської пустелі за кілька кілометрів від найближчого селища стояв монастир, про який намагалися не говорити вголос. Місцеві називали його «дім мовчання», але одного дня мовчання прорвалося, і вся країна дізналася про найкривавіше повстання монахинь в історії Латинської Америки. Монастир, побудований ще у 1700-х роках, слугував місцем перевиховання для жінок, яких церква визнавала грішними або нечистими. Тут вони мали очищатися молитвами, постом і покорою. Насправді ж, це був табір покарань. Священник, якого місцеві називали Падре Альваро, вважав себе посланцем Божої кари. В архівах збереглись його записи. Тіло – це в'язниця духа, і якщо жінка має спокусу, її потрібно спалити всередині. У монастирі використовували залізні пояси цнотливості, вогняні свічки, які примушували монахинь тримати голими руками, мовчазні кімнати, де дівчатам заборонялося говорити тижнями, але те, що сталося у 1812 році, шокувало навіть Ватикан. Одна з черниць Марія Лусія змогла винести в записнику і передати через постачальника харчів жахливі факти. Серед іншого, обряд очищення через кров, коли монахиням робили надрізи і змушували змішувати кров у чаші, а потім пити як еліксир покори, іноді примушували мити підлоги нею. Священник казав, тільки кров змиє спокусу з душі. Повстання почалося вночі.
Коли вісім монахинь об'єдналися, відкрили комори і спробували втекти. Але сторожа забила тривогу. Частину жінок схопили, частину закатували до смерті на очах інших. Офіційно монастир закрили тільки через 14 років. За цей час зникло щонайменше 37 жінок, доля яких досі невідома. Але чому ж це сталося? Причини, які призвели до жахіть, прості. Багато хто питає, як таке могло трапитися в місцях, де мали б жити святі? Відповідь у поєднанні трьох небезпечних чинників. Перше – целібат і придушення сексуальності. Жінки, які потрапляли до монастирів у підлітковому віці, часто не мали вибору, їх туди віддавали за рішенням батьків або ж за тиском суспільства. Вони не могли відкрито говорити про сексуальність, бажання чи любов. Вся тілесність вважалася гріхом. Друге – психологічна ізоляція. Уяви, роками жити серед жінок у повному мовчанні, без новин, без права листування, без знань, без навколишнього світу. Мозок починає спотворювати реальність. Вигадані ритуали стають вірою, покарання нормою, біль очищенням. Це не був фільм жахів, це звичайна психіка в умовах ізоляції. Третє. Система влади і страху. У багатьох монастирях панувала ієрархія, де головна настоятелька або священник мали абсолютну владу. Ніхто не ставив під сумнів їхні накази, навіть коли наказ звучав як «пий кров» чи «візьми її вночі», бо страх сильніший за сумнів. Так психологічна клітка перетворювалася на фізичне пекло, а ті, хто пробував втекти, стикалися із ще одним жахом. Що ставалося з учасницями? Після розкриття багатьох скандалів у монастирях долі черниць були різними, але майже завжди трагічними. Публічні страти. У Франції, Італії та Мексиці черниць, звинувачених у диявольських ритуалах, страчували на площах. Їх обвинувачували в чаклунстві, блуді, єресі. Вигнання і мовчання. Тих, кого не стратили, виганяли без права повертатись. Вони жили десь на околицях, без сім'ї, без імені, мовчки і до смерті. Божевілля. У деяких записах згадується про одержимість, про монахинь, які вночі кричали на всю округу, кусали себе, не впізнавали людей. Психіка ламалась, а світ не хотів бачити чому. А були й ті, хто втік, змінив ім'я і мовчав усе життя, бо хто повірить жінці, яка скаже: у монастирі нас змушували пити кров.
Вони жили за стінами, де не було дзеркал, де не можна було торкатися, де навіть думки карались. Ми можемо думати, що це все давно минуло, що зараз все інакше, але щодня хтось обирає мовчати, щодня хтось дозволяє болю жити в тиші. Історії, які ви щойно почули, реальні. Вони не вигадані, їх не викладають у шкільні підручники, їх не згадують у новинах. Бо вони показують, що навіть там, де мали би бути любов і святість, може народитись темрява. Темрява з ім'ям і обличчям. Запам'ятайте ці імена, ці дати, ці місця, бо лише пам'ять не дозволяє жаху повторитись. Якщо вас вразила ця історія, підпишіться на канал, бо далі буде ще страшніше, глибше та відвертіше. А якщо хочете підтримати наш проєкт, напишіть у коментарях, яка історія шокувала вас найбільше. І пам'ятайте, найстрашніше не те, що було, найстрашніше те, що ми не знали цього раніше.